в 22 роки прийшов захищати Україну і зараз йому вже 24. Два роки пішов третій рік. Полону. Я мама морпіха, який вже третій рік в полоні Російської Федерації. Це дуже важко чекати, отак нічого не знати, живий, не живий. Молимося, чекаємо. Просимо підтримки у всіх, у всіх, у всіх, усього світу, щоб повернули гарнізон Маріуполь нам на Україну додому, до рідних. Нагадати про рідних, що перебувають в російському полоні, зібралось півсотні людей у Кропивницькому. Це батьки, кохані, рідні та друзі-бранців. Речена чорного Дмитра Олеговича, який в третій рік вже. Чекаємо наших рідних, побратимів теж чекаємо. Наш рідний найдорогий, осовінь наш Марсу. Він теж морпів, захищав Маріуполь, попав в полон з заводу Ілліча. Ми не знаємо, де він. Знаємо, що засудили Російська Федерація, де його тримають, ми не знаємо. Не можемо знайти по сей день. Дуже чекаємо його. Знаємо, що це тяжко все. Ось мій чоловік. Ось. У мене чоловік в полоні, вже теж третій рік. Попав за водою і ліча в полон разом з своїми побратимами і до сих пір він там. Не міняють їх, повертають теж закатованих наших морпіхів з полону. Чекаємо їх у російському полоні. Нині залишаються майже дві тисячі українських оборонців Маріуполя з різних підрозділів. І Азов, і Нацгвардія, і ТРО, і страфелитки. Всі хлопці, які обороняли Маріуполь 86 днів. 19 травня вони виходили. Останні, хто виходив полон, це було 19 травня за наказом чистоящих. Акції наші це саме нагадування суспільству міжнародним організаціям. Про я сподіваюсь, що щось зміниться. Сподіваюсь, можливо, на цей саміт, 15-16 червня, буде відбуватися саміт. Можливо, якісь там пропозиції по військово полоненим будуть якесь вирішення. Приймуть якесь рішення Жанна з полону. Чекає свого сина Володимира. Нині її підтримують рідні, друзі та дівчина сина. Ми з Володимиром вже п'ять років разом і. Два з них я борюся за нього, щоб він повернувся додому. Їжджу по всім містам, об'їздили вже всю Україну. Були навіть в Женеві, у Швейцарії. Такі акції нагадування рідні військовополонених проводять щотижня у різних містах України. І родинам вкрай важливо, щоб до них доєднувались усі небайдужі. З Кропивницького Олена Бринза, Роман Круніч. Подробиці, телеканал Інтер, марафон Єдині новини.